Всім привіт! Ми збираємося в Словаччину. І хотіла вам сказати, щоб не забували ви, бо якщо їдете машиною в такі країни, потрібно платити за дороги, купувати вінетку. Або це можна зробити онлайн, знайти сайт, або ж на першому пункті після переїзду кордону. Тому що якщо це не купити, там штрафи дуже високі, там від 400 до 700 євро. Тому будьте обережні з цим. Ну що ж, поїхали!
Ось тут я вже дуже тішилася, що ми в'їхали в Словаччину, бо дорога з Польщі була дуже довгою.
Доїжджаємо до Пряшева, і тут ми побачили на горі замок якийсь. Цікаво так. Гори. Ось так воно виглядає. А тут такі стовпці синьо-жовті на в'їзд у місто. Покажу вам, заселилася, дали мені звичайні ключі, не карточка, у найдешевший готель, який ми змогли знайти в Словаччині, місто Пряшів, Presov. Ось така кімнатка. І душова. Ось така коштує 60 євро за двох зі сніданком. Виселення чомусь дуже рано, о 10 годині. Сніданок з 8 до пів десятої. Ось так. Відчинила тут вікно, покажу вам наш краєвид. Ось так воно виглядає. Ідемо зараз дивитися місто. І так, я в Словаччині тільки один день проїздом. Їду в наступну точку, наступну країну, яку вам скоро покажу. А поки що йдемо гуляти старою частиною міста і вечеряти. Покажу вам ще ззовні. Ось цей жовтий, то це наш цей Time готель. Ось, і він, по суті, в самій старій частині міста. Йдемо досліджувати. Трішки колориту старого міста. Насправді розкажу, що як в'їжджаєш з Польщі в Словаччину, то дуже багато таких старих облуплених будинків, як гуртожитки. Ось це прапор Словаччини. Брудних ліхтарів і взагалі багато такого всякого звичайного, як всюди. Поліції машина пише Presov, місто. Пряшів у нас в українській мові кажуть. Але я сконцентрую свою увагу зараз більше на такій туристичній частині, красивій. От, покажу, що тут можна подивитися і поїсти, і які ціни. Заходимо зараз в стару частину міста через ці ворота.
Краса! Ось така відкривається краса з цих воріт. Там йде автобус і головна вулиця. Гарно так.
Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš odišiel.
Хотіла вам розповісти трішки про Словаччину, але тут концерт. І нічого не буду чути, тому що я наставлю звук на якесь відео і розкажу вам щось трошки про Словаччину. І поки покажу вам ще трошки старої частини міста, розповім вам про Словаччину. В Словаччині говорять словацькою мовою. В них тут євро, дуже все дорого, страшенно дорого. Тобто в Польщі дешевше. Мешкає в Словаччині лише 5,5 мільйонів людей, тобто дуже небагато, країна насправді маленька. Столицею Словаччини є Братислава, я колись там була, насправді дуже гарне містечко. О, а ось це консульство Польщі, тут є навіть польський прапор. От, і ця країна є в Європейському Союзі і в Шенгенській зоні, тому з Польщею та іншими країнами в Шенгені в них кордону немає. Лише стоїть така табличка, що повідомляє вас по дорозі, що ви вже в'їхали на територію Словаччини, як я показала на початку відео. Так, ми прийшли в якесь їхнє кафе, щоб спробувати щось таке їхнє. І тут було їхнє словацьке тако. Спробуємо щось таке. Тут все ціни в євро. І замовили бульйончик. Ось, 3 євро. Зараз подивимося, що нам принесуть. І так, принесли нам ці словацькі тако. І бульйончик. Будемо пробувати. Прийшла на морозиво, взяла собі якісь отаке, лотос називалося, заплатила євро 50. В них така подібна мова, вони кажуть, дякуємо, прошу. Потім ще там щось таке казав, щоб все зрозуміло було. Отак! Ось такий він вечірній. Йдемо пробувати. А це вже ранок, і люди в 10 ранку вже заповнили кафе і сидять собі щось попивають, їдять, насправді дуже цікаво. І наші пригоди в Словаччині добігають кінця.